Всім привіт та доброго здоров'я! В'ялені помідори – це класнюча заготовка, яка надасть будь-якій страві нового цікавого смаку. А до того ж, це дуже корисний продукт. Отож готуємо! Для в'ялення найкраще підходять помідори сорту сливка. Миємо, просушуємо, нарізаємо навпіл, якщо великі, на четвертинки. Викладаємо на деко, застелене пергаментом. Я заповнила 2 дека. Притрушуємо сіллю, у мене кріпна сіль. Приправи за смаком. Я використовую сухий часник, італійські трави. Розігріваємо духовку до 100 градусів. Я включила конвекцію. Якщо без конвекції, залишаємо привідкритими духовку і в'ялимо 6-10 годин. Помідори повинні бути гнучкими і пружними, ні в якому разі не сухими. Менші помідори я вже виклала, а більше ще буду в духовку ставити. Хай дов'ялюються. Перекладаю на одне деко. Нагріваємо олію, в ідеалі це оливкова. Додаємо часник натертий або нарізаний пластинками, чорний мелений перець або суміш перців і трохи цукру. Перемішуємо. Викладаємо томати в стерилізовані баночки та заливаємо цією сумішшю. Можна зробити по-іншому. Просто викласти шарами помідори, перекладаючи часником і залити олією. Але цукру додайте обов'язково. Даємо настоятися таким помідорчикам з місяць в холодильнику, а потім можна використовувати для приготування салатів, бутербродів, закусок. А олія стає ароматною приправою. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалося відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок. Залишайте коментарі, діліться рецептами. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!